А чи означає це те, що автоматично країна отримує політичне запрошення, як це, наприклад, було з Фінляндією? І, власне, чи це все ж таки умовою є те, що в Україні поки не завершилась війна, і от ось вона завершиться, і вже Україна може вступати легко в НАТО?
Є кілька моментів. Перший, дуже, дуже важливо для нас було те, що у 2022 році було ухвалено політичне рішення про таке швидке розширення НАТО, включення Фінляндії і Швеції на їхнє, ну, дуже нагальне прохання. І тут для нас є дуже важливий урок або аргумент. Чому доволі самодостатні в оборонному плані країни, як Фінляндія і Швеція, попри те, що вони є невеликими країнами, це треба визнати, вони не є, у них немає військового паритету з Росією, це теж треба визнати, і вони це самі розуміють, але вони, ну, тобто вони здатні себе захистити, самостійно оборонити, ну, принаймні, їхній рівень оборони не дозволяє Росії, ну, теж не гарантує Росії легкої прогулянки. Тобто Росія могла би перемогти, от, ну, не те, що перемогти в військовому плані, але не змогла б захопити ці країни. От, це всім зрозуміло. З іншого боку, є така річ, як ядерний шантаж. Тобто зрозуміло, що ці країни є країнами Європейського Союзу. Вони є важливими для всієї Європи і для Сполучених Штатів, зокрема. Якби Росія, уявимо, да, гіпотетично, наважилася б на агресію, очевидно, ніщо б не стримало ні Сполучені Штати, ні інші європейські держави надати дуже сильну і потужну допомогу без прямого втручання у війни з Росією. Але існує така річ, як ядерний шантаж. Тобто, уявимо собі сценарій, що подібно до нашого вторгнення Росія починає вторгнення у Фінляндію, і Захід декларує, що ми будемо надавати допомогу. І Росія тоді говорить прямим текстом: якщо ви надаєте допомогу, ми це вважаємо вас стороною конфлікту, і ми будемо готові застосувати до вас ядерну зброю, якщо ви спробуєте втрутитись. Це те саме, що Путін зробив з Україною, там, коли він привів в готовність, бойову готовність 27 лютого стратегічні ядерні сили Росії. Фіни і шведи це все побачили. Вони зрозуміли, що якщо вони зараз не стають під ядерну парасольку Сполучених Штатів, під ядерну парасольку НАТО, то у разі конвенційного конфлікту Росія, потенційного конвенційного конфлікту з Росією, Росія застосовується ядерний шантаж, і тоді незрозуміло, чи вони можуть потрапити в ситуацію України, коли ця допомога, або їм на допомогу будуть приходити не одразу і не настільки, наскільки потрібно, щоб захистити територію, врятувати людей, зупинити росіян, так, тому що війна почнеться. І тому було прийнято політичне рішення, що оскільки нейтралітет і наші збройні сили не дозволять нам ефективно чинити опір і отримати швидку ефективну допомогу від союзників через російський ядерний шантаж, потрібно цей чинник усунути. Тобто превентивно перейти, поки ще Росія не вчинила жодних агресивних дій щодо нас, перейти під ядерну парасольку, і тоді Росія не наважиться навіть нападати, бо вона в такому разі не зможе використовувати інструмент ядерного шантажу. Так? Тобто членство в НАТО захищає від ядерного шантажу і в кінцевому підсумку захищає від вторгнення. Тому що коли Росія не має можливості застосувати ядерний шантаж на додаток до конвенційної атаки, вона до неї і не буде вдаватися. Так, це раз. Ну і друге, воювати з Альянсом напряму Росія теж не захоче, не буде нападати. Ось ці два міркування, вони зумовили те, що Фінляндія і Швеція подали на вступ до НАТО. У нашій ситуації відмінності зі Швецією і Фінляндією немає, окрім одного дуже важливого моменту. Що до нас Росія вже застосувала ядерний шантаж, і на нашій території вона вже веде війну. І ми бачимо, що цей ядерний шантаж – це головне, що зупиняє і блокує на даний момент, на жаль, це треба констатувати, ядерний шантаж Росії блокує якраз політичне рішення про відкрите запрошення України в Альянс. Так? Тобто на Вільнюському саміті, якщо не буде от цієї заяви, що ми запрошуємо, і не просто це політика відкритих дверей, а ми запрошуємо всі країни держав-члени НАТО, ми запрошуємо Україну вступати в Альянс, і ми починаємо до цього підготовку, так, то це означає для Росії, що її ядерний шантаж спрацював. І тут, я думаю, зараз ведеться дуже інтенсивна робота на Заході, як зробити так, щоб не створити у Росії враження, що її ядерний шантаж спрацював. Тобто, з одного боку, нам не готові дати цю політичну обіцянку, що ось уже, що починаючи з Вільнюського саміту, починається процес підготовки до вступу в НАТО. Але натомість вони шукають формулювання, і не лише на словах, а і в змістовному наповненні який обсяг і який характер, ну, можна сказати, перелік навіть озброєнь, перелік і кількість озброєнь, які будуть надані Україні за підсумками Вільнюського саміту, переконають Росію в тому, що ядерний шантаж не спрацював і що Україна отримає стільки допомоги, щоб завдати Росії поразки на полі бою, і таким чином спростувати уявлення та сприйняття Росії, що її ядерний шантаж працює і дозволяє, ну, це сказати, зупиняє Захід від надання повної допомоги Україні. Ось зараз тому навколо цього, я думаю, йдуть дуже жваві дискусії між європейськими союзниками і Сполученими Штатами.